Дуже дякую за перегляд цього короткого відео на найважливіше питання, яке ми можемо коли-небудь ставити, а це де я проведу вічність, чи потраплю я до раю, чи я йду в пекло. Знаєте, Біблія каже, що ми насправді можемо знати. 1 Івана, глава 5, вірш 13. Дозвольте мені прочитати, це каже тут ці речі, Слово Боже. Я написав вам, хто вірить в ім'я Сина Божого, тут говориться, що ви можете знати. Амінь. Що у вас є вічне життя і що ви вірите.
Що було нам дано.
Отже, ми можемо знати відповіді, що
Дуже важливе питання.
чи я йду до раю, коли я помру. По суті, нам потрібно зрозуміти чотири речі. І дозвольте мені сказати спочатку, наша віра повинна бути на незмінному. Слово Боже. Я можу сказати вам, що я вірю про те, що йти в небо, але це нічого не значить. Якщо Бог каже те ж саме. Це Бог є остаточною владою, все вічне. І Бог каже, що ми можемо знати, напевно, що ми це отримаємо. Дозвольте мені просто поділитися з вами тим, що каже Біблія. Спочатку нам потрібно зрозуміти, яким є наш стан перед Богом. І Бог каже в Римлянам 3:10, як написано, немає праведника, ні, ні одного. Це слово праведник там, це слово ідеальний. Бог каже, що ніхто не є ідеальним. Я знаю, що я не ідеальний. І здогадайся, що ти теж не ідеальний. І причина, чому ми не ідеальні, полягає в стиху 23 того ж розділу. Бог каже, і не дотягує до слави Божої. Є одна річ, яку ми всі маємо спільну. Я не знаю, хто дивиться це відео, яка ваша національність, звідки ви прийшли, ваше минуле та все інше. Але є одна річ, яку ми всі маємо спільну. На виду у Бога ми всі грішники. І ніхто не повинен мене переконувати в цьому. Я знаю, що я грішник. І саме тому Бог говорить, що ніхто з нас не є праведним. Ніхто не є досконалим. Це перше, що нам потрібно зрозуміти, якщо ми хочемо потрапити до раю. По-перше, на Божому погляді ніхто не є досконалим. Тепер погана новина про те, що не бути ідеальним – це те, що за це є покарання, є наслідки. Бог каже, що плата за гріх – це смерть. Бог каже, що я повинен за свій гріх – це смерть. Я б скажу, ну ти знаєш, це не так вже й погано. Так що я просто помру, буду похований в могилі, і на цьому все. Єдина проблема в тому, що ми всі мусимо жити десь назавжди. А та смерть, про яку говорить Біблія, це не просто бути похованим у могилі. Це насправді вічне місце. Біблія називає це озером життя. У книзі Откровення Бог каже, що смерть і пекло були кинуті в озеро вогню. Це друга смерть. І бачите, Бог каже, що тому що я не ідеальний, тому що я грішник, я заслуговую на покарання. Наслідком гріха є смерть. Я заслуговую попасти в пекло і залишитися в пеклі назавжди. Це погані новини. Тому, якщо ми хочемо потрапити до раю, нам спочатку потрібно зрозуміти, що є погані новини. Погані новини – це те, що перед Богом, який є праведним, єдиним, хто є досконалим. Ми всі грішники. І через те, що ми грішники, ми заслуговуємо на смерть і піти в пекло. І здогадайся, що коли ми там, ми там назавжди, з пекла не вибратися. Але є добрі новини. Бог каже, що 2000 років тому тут, на землі, Народилась дуже особлива людина. Його ім'я було Ісус. Ісус є Сином Божим. І причина, чому Він прийшов, Біблія говорить, Він прийшов, щоб Він помре за наші гріхи. У книзі до Римлян Біблія говорить, Христос помер за наші гріхи. Нас. Дивіться, Ісус, який є Богом, не потребував нікого, щоб заплатити за його гріхи. Він не мав жодного. Але Він прийшов, щоб заплатити за наші гріхи, тому що ми грішники. Отже, Він прожив досконале життя, і його неправильно звинуватили у злочині, хоча він був невинний. І на тому хресті Біблія говорить, що безвинний був покараний за провинного. Біблія говорить, він помер за мене, безгрішний помер за грішник. На хресті 2000 років тому Бог відомий всі гріхи, які ми коли-небудь скоєні, і Бог Отець поклав всі наші гріхи на свого Сина. На хресті Ісус помер за мої гріхи і не заслуговував на смерть, я заслуговую на смерть. І Він взяв мою вину на себе. Він, звичайно, помер, його поховали, і через 3 дні він знову воскрес. Коли він воскрес, це показало нам, що за гріхи вже заплачено. Дивіться, я не можу заплатити за мій гріх. Єдиний спосіб відшкодувати мій гріх – це померти і потрапити до пекла. А ви не можете заплатити за свій гріх, тому що єдине покарання за гріх – це смерть. Але Ісус Христос, як каже Біблія, помер за нас, Він був похований, Він знову воскрес. Коли Ісус знову воскрес, Він купив подарунок вічного життя. Бачите, вічне життя – це подарунок. У мене тут є ручка. Отже, скажімо, що настало Різдво, і зазвичай на Різдво ми даруємо подарунки. І скажімо, що я збираюсь подарувати вам подарунок. І я кажу, що ця ручка – подарунок для вас на Різдво. Але перед тим, як я дам вам це, ви повинні спочатку дати мені $5. Це не подарунок, адже тепер ви за це платите. Я сказав, забудьте про $5, знаєте. Якщо ви помиєте мій автомобіль, то я подарую вам подарунок. Це не може бути подарунком, тому що, знову ж таки, ви працюєте для мене, а ви щось робите від мого імені. Я кажу, забудьте про це, вам не потрібно давати мені гроші, вам не потрібно мити машину, але ви знаєте, якщо ви йдете до церкви, читайте свою Біблію, моліться щодня і будьте добрими до своїх сусідів. Я подарую вам подарунок. Знаєте, деякі люди скажуть, ну так, це був би подарунок, але знову ж таки, ви повинні зрозуміти, що все ще щось робите взамін. Ви бачите, Біблія каже, що благодаттю ви спасаєтесь через віру і не від себе. Це дар Божий, не від вчинків, щоб жоден чоловік не міг хвастатись. Я думав, що якщо я піду до неба, я повинен зробити певні речі. Я повинен дотримуватися певних правил, але це не сплачує за мої гріхи, тому що Біблія каже, що зарплата за гріх – це смерть. Єдиний спосіб, яким я можу заплатити за мій гріх, це помирати і піти в пекло. Ось чому Ісусу довелося тут померти. Ось чому Він прийшов на землю, щоб стати нашою жертвою.
І коли Він воскрес з могили, Він купив вічне життя для кожного з нас. Ось що просто тому, що це доступно, це не означає, що це ваше. Дар вічного життя доступний тим, хто його хоче. Але це не означає, що це ваше тільки тому, що Ісус заплатив за це. А спосіб, яким ви робите його своїм, просто попросити. Настільки просто це. Бог каже, якщо ви готові визнати, що ви грішник, і що ви заслуговуєте на смерть та підете до пекла, що для вас немає іншого шляху до неба, не ваші діла, ваша релігія, членство в церкві. Я баптист. Але те, що я баптист, ніколи не допоможе мені потрапити до неба. Бачите, що якщо ми відкидаємо всі інші шляхи до неба і прийняти лише шлях, який Бог надав. Бог говорить, я дам вам вічне життя. В Івана 14:6 Ісус сказав це, я є шляхом, істиною і життям. Потім Він каже, ніхто не приходить до Батька, але мене
Немає релігії, немає церкви, немає Америки.
Don't worry, growing. Like,
допоможе нам потрапити до небес. Єдиний, хто може допомогти нам потрапити на небо, це Ісус Христос. Бо 2000 років тому на Голгофі Він заплатив те, що ти і я не можемо заплатити. Він помер для нас.
І Бог каже, все, що вам потрібно, це запитати.
Це я, щоб дати вам вічне життя, і покладіть на мене свою віру, як на свого Спасителя.
Знаєте, якщо ви попросите мене.
Ісус каже, я дам вам вічне життя, і коли ви помрете, ви йдете до неба.
Шлях запитати – це
До Римлян 10:13 Біблія говорить, що кожен, хто викличе ім'я Господнє, буде спасений. Це так просто для тебе в простій молитві. Просто попросіть Ісуса Христа бути вашим Спасителем і покладіть свою віру тільки на Нього, щоб Він взяв вас до неба, нічого іншого, нікого іншого, навіть не вас. Ісус каже, я подарую тобі цей дар.
До речі, Ісус зробив це тому, що
Бог робить. Він не хоче, щоб хтось ішов до пекла. Біблія говорить, що Він не хоче, щоб хто-небудь гинув, але що всі повинні досягти покаяння. Він хоче тебе. Щоб піти до неба, Бог говорить у Йоанна 3:16, Його єдинородного Сина, що кожен, хто вірить в Нього, не загине, але матиме вічне життя.
любіть світ, але знову ніколи.
Я так радий за...
З тим віршем.
Це показує мені, що Бог любить мене, і як сильно Бог любив мене 2000 років тому. Дивлячись назад, подивись на того, хто вмирає на хресті. До речі, він не мусив помирати за мене. Він хотів цього. Він так мене любив, що хотів померти за мій гріх. Отже, мені не потрібно йти до пекла, і якщо ви так само думаєте, скажіть, знаєте, я грішник. Я це знаю, я заслуговую на пекло, як і говорить Біблія.
Зарплата за гріх – це смерть, але я не хочу йти до пекла. Я вірю, що Ісус Христос є Господом. Він єдиний, хто може взяти мене туди, якщо ти так думаєш. Я проведу вас через молитву, це не магічна молитва. Вона просто показує віру, яку ви маєте в Ісуса. В цій молитві ви скажете щось на кшталт цього. Дорогий Ісус, я грішник, я заслуговую на смерть та пекло, але я вірю, що ти помер за мене. Будь ласка, врятуй мене, дай мені вічне життя і візьми мене до неба. Коли я помру, я не довіряю нічому іншому, крім тебе. Молитва подібна до тієї в простій вірі, довіряючись Христу, нікому іншому, окрім Ісуса Христа. Тому, якщо ви готові, помоліться цією молитвою. Я хочу, щоб ви в цей час склонили голову і помолилися цю молитву зі мною. Я хочу, щоб ви мали на увазі це у своєму серці. Чому б ви не помолилися цю молитву, дорогий Ісус? Я знаю, що я грішник, я заслуговую на те, щоб помирати і йти до пекла, але я вірю, що ти помер за мене. Будь ласка, врятуй мене і забери до неба, коли я помру. Я приймаю твій дар вічного життя і довіряю тобі. І тільки ви можете взяти мене до раю. Дякую тобі, Ісус, за те, що ти мене спас. Амінь. Якщо ви помолилися цією молитвою і мали на увазі це в своєму серці, це означає, що ви довіряєтесь лише Ісусу. Нічого іншого, нікому іншому, окрім Ісуса. Прийміть обіцянку Бога. Для вас Бог говорить, хто вірує в Нього, не повинен загинути, але мати вічне життя. Через віру в Христа ми маємо вічне життя. Тому, коли я помру, я не піду до пекла, бо у мене є вічне життя. Я молився цю молитву ще в 86-му році. Я не був ідеальний з того часу, але з того часу у мене вічне життя, і я ніколи його не втрачу, тому що це вічне життя. Моє спасіння не засноване на моїх діях. Моє спасіння ґрунтується на Ісусі Христі і Його правдивості, Його обіцянка. Він каже, якщо ти мене поважаєш і довіряєш мені, я поведу тебе до раю. Я подарую тобі вічне життя. Ось на що я сподіваюся. Я йду в небо не тому, що я гарний. Я йду до неба не тому, що я баптист. Я йду до неба не тому, що живу гарним життям і намагаюся бути добрим до своїх сусідів. Я йду до неба, тому що розумію, що я грішник. Потребуючи Спасителя, я прошу Ісуса Христа бути моїм Спасителем. Славимо Господа за той день. Я радий, що хтось показав мені, що Біблія говорить про те, як потрапити до неба. Якщо ви не врятовані, врятуйтесь сьогодні. Дякуємо за перегляд. Гарного вам дня.